Приветствую вас на моем канале. В ангарі, яку, який ми строїли, підсипали землю. Заказчик позвонив, просить положити плити. Зараз підвеземо сюди пісочка, розрівняємо і підійде манітушка, будемо укладувати плити. К сожалению, плит у нас не дуже багато. Десь три ряда ми вложимо, грубо говоря, дві третіх ангара, не більше. Ну, маємо, що маємо, хоч щось уложимо. Остальне или асфальтувати буде, или бетонувати. Подивимося. Так, на пів ангарчика пісочка підвезли. Ждем манітушку, точніше буде джі сі бішка. Неї будемо укладувати. Перша плита їде на своє місце. Пару плит вже положили. Третя ось ось плита висить на пауку. Спиляли петлі, тому що великий зазор між плитами. Укладаємо. дев'ять плит вже лежить на своєму місці. Ота плита в нас дев'ятнадцять сантиметрів, а оця і ота по двадцять два сантиметри. Вон видно, наскільки вони товщі. Просто тупо підкопали. І все. А так получается все, як всегда, красиво. Сейчас положим ще отам несколько штук, потом начнем залаживать цей угол. Плити ближче до кінця у нас все хуже і хуже. Ось ось ця, наприклад, плита дуже сильно дугою з цього ракурса видно. Бачиш? Сейчас ми попробуємо її вирихтувати. Сделали так, таку подставку на плиті і зараз будемо маніпулятором заїжджати. Так, пробуємо. Не, не хоче йти. Короче, затея вирихтувати плиту не удалась. дев'ять тонн, ну хай чотири з половиною тонни давим. Не, не удалось. Плита вже зігнулась, діла не буде. Так що отлажуємо в сторону. Над воротами чи під воротами у нас укладка вообще интересна. Краном работаем. Він заводить на бок. Плита у нас тут шість на два. Аеродромна. Так, з першого разу уложилась перша плита шестиметрова. Ну а цю прийдеться зараз опять переїжджати. Ця удобно, класно лягла. А цю ми трошечки зразу під уклоном, щоб каплі, які будуть попадати на ворота, відходили від ангара. Трошки уклон задали. Ну, кранові треба метр здати туди, тому що стріла у нас не телескопічна, а жорстка. Сейчас здасть метр, я думаю, ми вкрутимося. Ну, процесс снять не могу, потому что надо направлять. Отлично, обидві плити лежать на своєму місці. Ця, цю вдалося з першого разу положити, а цю з двох заходів. В принципі, все красиво, все шикарно.
Вот и все. За день поставлену задачу выполнили. Уложили двадцять чотири е, дорожніх плити два на три і дві плити е, два на шість. Отут двох плит не хвата. Заказчик десь знайшов, попробуйте дві плити уложити самі. Я думаю, що вони зможуть уложити. Все, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал.